Дітям полеглих героїв з Мукачівської громади щорічно виплачуватимуть по двісті тисяч гривень. Сьогодні на сесії міської ради внесли зміни до програми додаткового соціального медичного захисту населення. Щорічну допомогу діти загиблих воїнів отримуватимуть до досягнення повноліття. Наразі в Мукачівській громаді сорок одна дитина, яка втратила одного з батьків на війні.
Дітям, яким до вісімнадцяти років, дітям загиблих воїнів, виплачувати не одноразово, а щорічно по двісті тисяч гривень на дитину. Вони втратили годувальника, це найменше, що можемо зробити. Це якась системна програма.
Зміни стосуються лікування військовослужбовців. Захисники із захворюваннями внаслідок військових дій також отримуватимуть матеріальну допомогу у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Багато з них отримують певні каліцтва, не лише поранення, мають контузії, мають інші шкоду здоров'я. І в нас накопичилося декілька таких заяв. Ми людям не відмовляли, однак чекали, що рішення буде прийнято і ми зможемо доповнити пункт поранення і ще наступними словами: каліцтво, травми різного роду.
Додаткові п'ятдесят мільйонів гривень виділили з міського бюджету для сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Більше чотирнадцяти з половиною мільйонів сьогодні спрямували на облаштування побуту військовослужбовців.
Це було декілька рішень виконкому, частинами попереднє схвалення відбувалося до даної програми виділення коштів. А сесія одним рішенням пропонується затвердити загальний обсяг фінансування двадцять мільйонів дев'яносто вісім тисяч шістсот гривень.
шістдесят мільйонів гривень з бюджету громади отримує новостворена бригада. Також передбачили гроші для прикордонників. Загалом на підтримку військових з початку повномасштабної війни місто виділило понад шістсот сорок мільйонів. Затвердили зміни й до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. Для жителів громади стало доступним безоплатне лікування серцево-судинних хвороб. Ціна, до прикладу, стентування коронарних артерій у приватних медичних центрах щонайменше тридцять тисяч гривень. В лікарні Святого Мартина це втручання для жителів громади безкоштовне. Крім того, з дві тисячі шістнадцятого року мукачівці можуть безоплатно пролікуватися в високоспеціалізованих медзакладах України. Сьогодні в Мукачеві створили координаційну раду з питань внутрішньо переміщених громадян. Вона сприятиме забезпеченню та захисту прав вимушених переселенців, а також інтеграції їх до Мукачівської громади. Персональний склад ради планують затвердити на черговому виконкомі.